Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом використання різних інструментів, які допомагають мені в розвитку бізнесу. Ці інструменти як самостійно створені мною, так і розроблені нашою спільнотою, в очоленні наших лідерів та компанії Amway. Ми зупинимось на кожному з інструментів окремо, розповідаючи про його значення та чому я його використовую з доданням деяких конкретних прикладів з мого досвіду та історії успіху моєї команди. Тож, спочатку мова піде про особисту відповідальність і особистий інструмент під назвою «Настрій та бажання». Цей інструмент я сам створюю, не чекаючи милості від природи. І без цього інструменту я не підійду до інших інструментів, у мене не буде настрою. І все ж, чому я сприймаю цей пункт як інструмент? Все просто. Рівень мого настрою, або, як ще кажуть, attitude, визначатиме, наскільки я цікавий оточенню. Такі люди мають позитивні магнетичні властивості для оточення, а саме люди із оточення обирають, у кого здійснити покупку чи з ким бути у партнерстві. Таким чином, я бачу, що коли люди роблять бізнес з ентузіазмом та гарним настроєм, то до них приходять і результат. Як тут не згадати анекдот, що закінчується фразою «з таким настроєм бегемота не продати». Окрім того, мені цей інструмент дає енергію і здатність бути дисциплінованим. Тож інструмент такий, як настрій, дуже важлива в побудові бізнесу річ. Наступний інструмент – семінари. Всі ми по-справжньому стартуємо у цьому підприємництві після відвідання семінару. Можливо, навіть даже не в одного. Для себе я зробив висновок: якщо я хочу кандидата перетворити у партнера, я намагаюся робити все необхідне, щоб він був на семінарі. Звичайно, мої прикладені зусилля не спрацьовують повністю на 100%, і не всі ж із запрошених відвідують семінар. В той же час не всі запрошені, будучи вже на семінарі, стають моїми партнерами. Але це не скасовує того факту, що семінар – єдина можливість отримати справжнього партнера. Таким чином, я оцінюю цей інструмент як незамінний. Отже, що дає мені цей інструмент?
Потенціал для переходу на іншу орбіталь, так званий енергетичний рівень, як для мене, так і для моїх партнерів і кандидатів. Він підвищує мій attitude, о которому ми говорили раніше, а також показує нові рівні з їхніми історіями та безцінним досвідом. Тобто нам всім дуже важливий примір, результативний примір, приклад. І це як не можна краще, як нельзя краще, можна подивитися, відвідуючи семінари. Тому переходимо до слідуючого інструменту, це виклики. І виклики можуть бути різні. Вони можуть бути від компанії Amway, від спонсорської лінії, від DaLife. І виклик дозволяє зробити додатковий шаг, який я би, скоріш за все, не робив би самостійно. Але завдяки йому у сумі подвоюється і множиться результат у бізнесі. Ну, по-другому кажучи, виклик – це проста, але важлива річ, которая при виконанні завдання которого чекає приз. Наприклад, виклик під назвою 100 балів до 10 числа. Він від навчальної системи. І якщо я роблю 100 балів до 10 числа, то я потрапляю на ексклюзивну зустріч із цікавою людиною. Якщо ж я роблю 200 балів, то я, окрім цього, можу поставити йому запитання. От така спільнота образується раз у місяць. І ми там дуже здорово проводимо і продуктивно проводимо час. А я, наприклад, один із викликів від компанії під назвою «Поїздки» на найкращі курорти світу за її рахунок. Насправді, щодо цього виклику, то кожен може взяти його та виконати. У мене є партнери, сімейна пара, яка досягла рівня смарагд, то вони робили цей бізнес не заради грошей, а заради поїздок та визнання. Але від грошей вони теж не відмовлялись. Так і виходить, що виклики – це Відмінний інструмент для залучення себе і своїх партнерів до продуктивної діяльності. Ефективність перетворює наші зусилля в максимально можливий результат. Важливо дізнатися про наявні виклики у своїй спонсорській лінії, що саме для вас зараз може бути до речі. Для новачків я би звернув увагу до таких викликів, як бронзовий старт і бронза, завдяки чому компанія сплачує додаткові гроші, які майже вдвічі перевищують гроші стандартного маркетинг-плану. Також дійсним буде такий виклик, як 5 плюс людей на семінарі, за що ви відвідаєте ексклюзивну зустріч. Також я би порадив долучитись до Євроклубу. Виконуючи три простих виклика, це 200 балів, підписка на DoLife та квиток на семінар. Отже, що дає мені цей інструмент? Він дає можливість робити цей бізнес простим, зрозумілим, по крокам. І я навіть сказав би, шляхом ігри з можливістю копіювання і масштабування. Ще один інструмент це соціальні мережі, так би мовити. Це групові чати та клієнтські чати тощо. Сьогодні немає візиток. На їхню зміну прийшли соцмережі. Сьогодні немає класичних офісів. На їхню зміну прийшли месенджери і клієнтські чати. А клієнтські чати дозволяють бути відомими через що покупці продовжують робити покупки і приводити нових покупців. Я певен, що у вашій спонсорській лінії є груповий чат, і цей інструмент виконує функції як обміну думками, так і дошки об'яв, і сповіщень якісь, що дозволяє своєчасно донести до багатьох людей важливу бізнес-інформацію. Показовий прилад роботи групового чату як інструменту – це то, як ми не раз збирали кошти на потреби хлопців, які воюють на фронті. За півдня день збиралися кошти і на автівки, і на дрони, і на блоки живлення. Такий інструмент розширює можливості взаємодії з партнерами. Якщо мова йде про взаємодію з компанією Amway, то нам доступні І канал в Telegram з новинами та розкладами ефірів, і офіційні тематичні сторінки в Instagram от компанії Amway, та багато чого іншого надає нам компанія. Один калькулятор винагород чого тільки коштує. А якщо ж мова стане про взаємодію з DeLife, який сам по себе визначається як найпотужніший інструмент побудови бізнесу, про що казав Євген раніше, то нам доречні будуть такі інструменти, як канал в Телеграмі, де кожен може знайти інформацію про інші країни, як там підключитись, підключити своїх партнерів. Також є окремий канал стосовно українського бізнесу. Ну, а про сайт DeLife і всякі додатки до нього Євген вже говорив. Отже, це інструмент, який суттєво економить гроші і час. І тим, що тепер у нас офіси з філіалами, так би мовити, переїхали у смартфон, і тепер весь світ готовий до взаємодії. І ми готові до взаємодії з ним. Ще один інструмент – це марафони по продукції. Вони ініціюються як компанією, так і спонсорською лінією. Наприклад, детокс-марафони від нашої спонсорської лінії дозволяли моїй команді знаходити близько 70 осіб, які до цього толком не знали про Amway. Якось по-другому долучити було б складно їх, але у них була потреба в чомусь іншому. І, наприклад, хто-то хотів оздоровитись, хто-то схуднути, хто-то хотів зробити себе більш привабливим. На безліч потреб нашого суспільства взагалі є ефективне створення програми. І завдяки цьому ми долучаємо їх до цих програм і у підсумку цей інструмент робить із сторонньої людини друга, клієнта чи партнера, котра завдяки нам вирішає свої питання. І останній на сьогодні інструмент – це спонсорська лінія. Цей інструмент, якщо можна так про живих людей казати, дозволяє зробити перші кроки без особливих навичок у побудові бізнесу. Зі спонсорами не так боляче помилятися, да і кількість помилок на порядок менша, і навіть спрацьовують як ефект третьої особи, коли це потрібно.
Це дає дійсне планування, продуктивну консультацію і загалом усе те, що може дати тренер майбутньому олімпійському чемпіону. І цінність цього інструменту в тому, що у нас є професіонали, зацікавлені в нашому успіху. І на завершення осталось зазначити тільки, що сьогодні ми ознайомились з деякими із інструментів, але з ними потрібно вміти працювати. І для цього треба їх застосовувати за інструкцією та напрацьовувати навички роботи з ними. Чого я всім бажаю. Дякую.